Автоматизація звука С. С. Повторяй за мною. Поїхали! Са, са, са. Їла мед оса. Си, си, си. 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 Дуємо, дуємо, дуємо. Си. У мене дві коси. Молодець! Си, си, си. У мене дві коси. Со. Со. Со, со, со. Крутим колесо. Колесо. Су, су, су. Я бачу квітку. Я бачу квітку. Сі, сі, сі. Муха. Ось. Муха на носі. На носі. Муха на носі. Ся, ся, ся. Ми зловили карася. Карася. Молодці. І сю, сю, сю. Не чую. Сю, сю, сю. Я люблю матусю. А ти любиш свою матусю? Так? Молодці. Молодці. Повторили. Молодець. Підписуємося на канал і ставимо лайк. До зустрічі!